Усім мир. Четверта ознака. Христос сказав: будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть. Ці лиха приносить четвертий всадник апокаліпсису, ім'я якого смерть. І пекло слідом йде за ним. На планеті постійно вірують і посилюються катаклізми, прокляття, насильства, епідемії, тому що люди обрали смерть замість життя. Вони вклоняються всьому смертному, матеріальному, тлінному, тимчасовому, а не Христу, який і є життя, і життя вічне. П'ята ознака останнього часу – світ відкидає людей, які несуть милість, мир, спасіння та любов Божі. Як відкинули і зрадили на смерть Христа, а вбивцю і злочинця Варавву відпустили на волю, так і сьогодні на планеті вбивають понад сто тисяч християн на рік. Це п'ята печатка апокаліпсису. Світ нехтує посланцями Божими і таким чином нехтує самим Богом. Бо Христос сказав: хто вас приймає, той приймає мене. Нехай кожна людина пізнає Ісуса Христа, да благословить вас Христос і збереже на кожному місці, де зараз ви знаходитесь. Амінь.